Embery.
Кальянчик.
Алоха, шановні! З вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про аксесуари від Embery. Отже, не так прямо уж і давно був випуск про ковпаки від бренду Embery. Дуже круті ковпаки, користуюсь сам, в роботі стоять і вам раджу, якщо у вас досі чомусь їх немає. От, а тут, чому я вирішив, да, зробити, що мене тригернуло на цей випуск, це новий продукт від бренду Embery – сітки для кальяну під назвою Meshcover. Насправді виглядає ну просто космос. Я коли побачив ще влітку, щоб ви розуміли, прототипи, я був прям дуже здивований. Дуже все прям красиво виглядає. Давайте подокладніше про ці сітки. Чому вони виглядають саме таким чином? Перший момент. У них є тут з обох боків, причому ось такі от, я навіть не знаю, як це правильно назвати, частинки конструктора. Коротше, і ми маємо такий продукт від бренду Embery, який ще з'явився разом з ковпаками, під назвою Embery Fixer. Ця штуковина ставиться на блюдце, конектором ми її притискаємо. І далі ця штуковина у нас ось таким от чином. Щас не попав. О, попав. Тримає сітку для кальяну. І навіть якщо ви будете хитати свій кальян, то вугілля, навіть якщо буде падати, воно буде залишатись, ну, типу, максимум на блюдці. От, це дуже крута річ. Embery Fixer теж користуюсь, коли тим паче вдома є тваринки, які можуть випадково, як міарні, типу хвостиком вільнуть, за шланг потягнуть, або ще щось. Ну, коротше, це прям must have тоді така річ. З чим ще конектиться цей Meshcover? З ось такими от теж штуками, які ми ще з вами бачили під час огляду на ковпаки. Це кришки. Тобто, по суті, оця вся база, вона зроблена така ж, як і у ковпака. І ми можемо взяти, якщо у вас вже є ковпак і вам потрібна сітка, да, от ми взяли і переставили кришку.
Якщо в цьому є потреба. Далі я ще подокладніше про це розкажу. Далі, так само тут є отвори. І сюди підходить та ж сама ручка, яка підходить до ковпака. Тобто, якщо що, ви можете з ковпака зняти, сюди поставити. Коротше, це прям дуже круто, що є інший продукт, але на нього підходять, скажімо так, запчастинки з попереднього. Тепер давайте подокладніше розбиратись, да, якщо ми будемо використовувати ковпак, ось сітку, вибачаюсь, в такому варіанті, як вона у мене зараз стоїть на кальяні. Тоді що у нас? У нас виходить захист від падіння вугілля, від якоїсь там тряски не очікуваної. Далі ми з вами можемо поставити ще зверху кришку. І кришка в такому випадку захистить, ну, буквально від землетрусу. Ну, тому що якщо ще й буде фіксер стояти, да, то вугілля ваші можуть бовтатись тільки по об'єму, скажімо так, внутрішньому нашої сітки. Це прям крута штука. Але фіксер і кришка конектяться за одним і тим самим принципом. Тобто ви можете сітку використовувати як таким чином, так і догори дригом. Але, Baga Man, що тоді зміниться? А я вам зараз розкажу. В такому випадку на чашці, відповідно, і на тютюні, на вашій там HMD-шці, буде залишатись трошки більше жару. Тобто, правильніше буде сказати, трошки менше жару буде розсіюватись, ніж от в такому, да, варіанті. Як до цього дійшли Embery? Для мене, чесно кажучи, загадка. Тому що буквально, ну, типу, Embery розробляють сітки, ну, розробляли десь приблизно півроку. Трошки менше, може, там місяців 5. А тренд певний на сітках в Європі з'явився буквально там місяць-два тому. Що це за тренд? Ну, можливо, він з'явився і раніше, але я його побачив так, щоб це там у блогерів європейських було, там десь в кальянках європейських там таке постили, да, тут нещодавно. Вони беруть, от умовно уявимо, що це звичайна сітка, і верхню частину, де знаходиться чашка приблизно, вони обмотують фольгою. Відповідно, щоб менше жару розходилось. Тут нічим таким займатися не треба. Це тупо лайк. Не знаю, я типу зараз вдома не курю без отакої от отакого от комплекту. На будь-який кальян фіксер підійде, яка різниця, да? Типу, у них внутрішній діаметр, там діаметр різьби у всіх плюс-мінус там однаковий. Тобто фіксер можна поставити на будь-який кальян. Далі ви зробили чашку, все, поки вона прогрівається, накрили сіткою ось таким чином. І все. Далі можна просто зняти кришку. Або можна не знімати, якщо ви любите там побільше жару. Або можна переставити і кришку перекинути. Коротше, варіантів використання тупо уйма. Тому це, як на мене, дуже така корисна річ. Переходимо до наступних продуктів. Два продукти, які з'явились відносно нещодавно. Перший з них – це ось така от дві металеві штучки. А що ж це за штучки? А це така річ, яка потрібна для використання при забивках на фруктах. Те, що я обожнюю. Клас, на ананасі або на апельсині. Ви знаєте мій хейт до цих всіх історій, але все одно, як би я це все там не хейтив, або ми з вами, все одно існують різні якісь клуби, пляжні заклади в Одесі, купа всього, різні авалони в Києві і так далі, які займаються різними не просто навіть фруктовими чашами, а прям там фруктовими конструкціями. Це тупо для них зроблено. Ну, ви ж розумієте. В чому прикол? Ви вирізали фрукт, і замість того, як раніше це було, коли туди засовували зубочистки, да, щоб тютюн не провалювався, у вас є ось така от річ. Тут на ній оце, якщо що, такі захисні силіконові штучки, да? Але тут, по суті, зубчики, які впіваються во фрукт і не дають провалитись. О, все, потеряв. Не дають, коротше, провалитись тютюну. Коли ви вже зрізали фрукт, тут все вирізали, тютюн забили, вам треба поставити колодку. Якщо колодку ставити на фрукт, там все приліпає настільки сильно, і це такий великий зайоб потім її чистити, що є ось таке рішення. Тут так само от силіконові такі штуки, які захищають зубчики. Ми їх знімаємо, впихуємо прямо у фрукт і далі сюди ставиться калаут. Тут навіть, щоб ви розуміли, для того, щоб колодка нікуди не з'їхала, HMD-шка ваша не обов'язкова колодка, тут є ось такі от бортики, які не дадуть їй з'їхати нікуди. І плюс є от така от штучка, ну, яку можна використовувати як тримач. Ну, це вже таке. Наскільки ця річ потрібна? Потрібна, якщо ви тільки займаєтесь такою ерундою, як забивка на фруктах. Особисто мені не потрібна. Але, ну, типу, є люди, які таким користуються. От Embery для них зробила такий продукт. Їдемо далі. І це найнеймовірніша річ, Що це таке? Виглядає досить цікаво, да? Це тримач для вугілля для газових камфорок. На секундочку. Тобто, ось тут у нас газова камфорка. Тут у нас є металеві такі штучки, я не знаю, як їх шпілі, да, на які ми ставимо там каструлю або сковородку, пательню. Так от, на оці от штирі стає наш оцей от тримач для вугілля. І далі 4 у нас є місця для вугілля. 4, божечки, Embery. Ви наче читаєте мої думки. Я, якщо що, не приймав участі там в розробці, щоб ви не думали. Щоб прогріти Lagom, прям топчик. І тут не просто місце для вугілля, а тут воно зроблено такими як зубчиками. Задля чого, ви запитаєте? А я вам відповім. А це зроблено задля того, щоб тут проходило повітря і в тому числі язички полум'я, <laughs> назвемо це так. Тобто, щоб вугілля не було там з одного місця не догріте. Тобто воно в такому випадку прогріву прогріватись буде з усіх сторін. Коротше, типу, під відключення світла, у кого газові камфорки є, це тупо топ. Це рятувало моє життя і мої легені не один раз. І остання новинка. Це, шановні, воу, що все падає у мене сьогодні? Це виделки для забивки від Embery. Вони є срібляста, чорна і золота. Давайте подокладніше розберемо. Три зубчика. Ви знаєте, да, я думаю, що фанати виделок для забивки тютюну діляться на два табори. Двохзубчасті виделочники і зубчасті. Чому мені більше так подобається? Все банально просто, ви більше тютюну загрісті, швидше за чашку. Ви спросите, що це знизу таке? А я скажу, я сам не міг здогадатися, що це таке. А це виявляється така собі лопатка для того, щоб після забивки, якщо вам треба десь щось трошечки трамбануть, то от якраз можна робити цим штирком. Я таким не займаюсь, чесно скажу. Тому я не можу сказати, наскільки воно зручно чи незручно. Але чомусь мені здається, що такою штукою користуватись, ну, не буде, буде доволі незручно в плані притрамбувати тютюн. Ну, типу ж, це можна зробити виделкою. Так само. Ну, коротше, тут вже така історія. Я просто, чесно, ніколи в житті не там притрамбовував так тютюн, максимум розрівнював. Тому не скажу. Коротше, виделки доволі прикольні. Всі інші аксесуари Ви почули мою думку. Зараз тут будуть з'являтись цінники на ці всі аксесуари. 8 кольорів у нас сіток. Тому ви можете обрати під будь-який колір вашого кальяну Embery. Єдине, що зеленого тільки досі чомусь немає. От, виглядає на кальяні, ну прям супер бомбово. Я не знаю, як вам, мені супер подобається. На цьому сьогодні і все. Не забудьте написати в коментарях, який аксесуар вам хочеться придбати більше всього, що вам сподобалось більше всього. Ну і, власне, приймайте участь в розіграші. Всім успіхів! Сподіваюсь, що ви знаходитесь в безпеці. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З Новим роком! Слава Україні! Па-па! Звичайно, розіграш, шановні, куди ж без цього? Значить, сьогодні буде два приза і невеличкий донатик для участі. Всього лише 50 гривень. Перший приз це буде Mesh Cover від Embery, тобто сітка така, в синьому кольорі. Подивіться, він такий, я навіть не знаю, колір морської хвилі. Коротше, дуже красивий, мені дуже подобається. А на другому місці буде, друге місце точніше, отримає виделочку від Embery. На секундочку теж. Досить зручна штука для забивки. Що треба зробити? Зробити треба донат на Моно-банку, посилання є в описі, від 50 гривень. 50 гривень дорівнює одному номеру. Далі, для участі вам треба буде ще написати коментар. В коментарі обов'язково написати ваш нікнейм в інстаграмі. В коментарі я чекаю відповіді, який продукт вам більше всього сподобався з цього огляду. Після цього треба бути підписаним на інсту Embery, на мою інсту, на цей канал на Ютубі, поставити лайк цьому відосику і все, ви приймаєте участь. Всім успіхів!